Привіт всім! 5 травня 23-го року. П'ятниця. Ну, і будемо роздивлятися, що тут у мене новенького <laughs> у моїй оранжереї. Останній доцвітає амариліс, вже одну квітку відрізала. От, і тут уже цвіте на, мабуть, тиждень. Я прошлий раз вже показувала, чи й більше трохи. Довго цвіте. Так, тут фіалочки без змін. Ця продовжує цвісти. І там коло неї що друга, теж скоро буде букетик. А еуфорбія погано видно звідси, отак. Нормально себе почуває. І ось плектрантус. Це в мене череночки. Я стару рослину обрізала, бо вже така була, декоративності ніякої в неї не було. Ось тут дивіться, які листя темні, темно-фіолетові. Ой, щось сьогодні. Ні, то ввечері, мабуть, вони такі. Ні. <laughs> Бо вчора ввечері я показувала чоловіку і кажу, він: це ти що, нову рослину купила? Я говорю, та ні, це я обновила, говорю, стару, яка була вже така, ну, я ж говорю, декоративність зовсім втратила. І я оце тут у мене 4, да, череночка. Вони укорінилися, і так вони бурно ростуть. От уже дивіться, яка рослинка. Вона в мене тут стоїть, отут в куточку. Отут, хоч би не перекинуть. О, тут їй сонця достатньо, світла. Ну, на лоджії починаю, звичайно, з глоріози. Я тут заглядаю по 10 разів на день до неї. Тут прикріплюю, тут три, ось бачите, оце як продовження цього стеблю. А це два якби, ну, розгалуження таке. Вони не будуть цвісти, я так думаю. Я не пам'ятаю, щоб у мене цвіли. А це ось, бачите, там ще є бутон, два. Два вже ось виставила. І там два. Ну, побачимо, скільки буде. І ця, я думала, вона може і не буде цвісти, бо подивіться, який стебел от тут і який тут. Тут у два, а то й в три рази товщий. Але є ось вже, дивіться, два бутона. Молодець, що сказати. Ця ще росте. Мені дуже подобається те, що вони будуть не одночасно цвісти, а розтягнеться в часі. Так, дивіться, яка красота. А? Бачите? О, ця так і не проросла цибулинка, це фрезія. А тут ось виткнулось, але поки ще немає росту, маленька. Там уже у дренажний отвір корінці виглядають. Можна було б перевалити у більший горшечок. Ну, поки притримаюся, хай ще підростуть всі такі будуть. От, щоб ґрунт держався вкупі, а то розсиплеться, тоді їх збирай там. Ну, в общем, тепер буду чекати, коли зацвіте фрезія. Тим більше це мікс, повинен цвісти різними кольорами. Дуже цікаво. Гібіскуси. Цей ось, ну я знаю його давно, він у мене, цей сорт. І він цвіте дуже так він, період у нього цвітіння від весни і до зими. От, це білий у мене з червоною такою серединкою. Я довго знаходила з ним спільну мову. Якось він такий снидів, снидів у мене. Ну, це, мабуть, і не цей, а його прапра.
От. В прошлому році він у мене цвів. Один рік, мабуть, це ще позаминулий рік. Він цвів все літо. І цей цвів у мене, наскільки я пам'ятаю, в прошлому році. В цьому році вже одна квітка була, але я після цього обрізку зробила. От. Ну, щось до сих пір бутонів не випускають. Це мені не дуже подобається. Хочеться, щоб вони. Мені не зелень треба, мені квіти треба. Ага, ось я бачу, вже бутончик є, якщо не відвалиться. Бо буває так, раз пожовтіє вже в такому маленькому віці і відпадає. Кала. В цьому році я посадила її в маленький горшечок. Коли вона в мене появилася, ну, цибулина така невелика вона була, тоді я вивчала цю тему про кали, і там було написано, що повинен горшок бути великий, щоб місця було достатньо. Ну, я й садила в великий горшечок. А це в цьому році він то не маленький, так як подивитися, але там велика цибулина. І начебто і більше й треба. Но вирішила попробувати, як буде. Я от думаю, може, не так буде зелень рости, бо хто дивиться мої відео, пам'ятаєте, що тут листя прямо до потолка упирається, такі здоровенні. Ну, і це не маленькі, ось видно які. А тоді зовсім, ну, то не знаю. І саме головне, що раз точки росту, одна, друга, третя і там ще четверта виявилась. То вже там, значить, дітки. От почкуються. Так, ця хоя вже ось відвалюється. Я на цьому тижні займалася потроху дендробіумами, пересаджувала їх. Ось тут такі гарненькі три стовпчики у мене росте. Оце я його вже доцвів, це не зрізала, я його зріжу. Хай ті ростуть молоденькі. Там ще прикорнівий є відросточок у цього. От. Так, ну, пуансетія там стоїть в такому вигляді, наче відпочиває.
Антуріуми тут дві квітки ще не відкрилися, ще ростуть. Пеларгонія от біла. Ну, наче тут вона на цьому місці, наче менше жовтого листя. Але ж витягуються цвітоноси. Так, і тут я цей фаленопсис у мене стояв у вазі, я його сюди посадила, там уже коріння таке. Тут і доросла рослина, ось це доросла рослина, і дітка. Ну, от дітки йде цвітонос і такий, як ви бачите, товстенький, такий потужний. От, і буде ось цвісти гарно. Такий точно білий, ось як і цей білий. Цей продовжує. О, дивіться, які кольори. Перша квітка і остання. Та вже ледь-ледь жовтувата, а ця жовтенька. Ось зараз тут 22 градуса, вологість 71%. Тут у стаканчиках були у мене фаленопсиси, от я пересадила в більшу посудину. Це теж білий. У мене діток він скільки давав, дорослий той. А це у мене стаканчиків я виклала у пусті банки. Я там дивлюся потроху із Нової Зеландії блогера, вона займається фаленопсисами, і вони в неї майже всі в пустих вазах стоять. От я вирішила попробувати, як краще в ґрунті для орхідей, ну, в сосновій корі, чи пустих. Я кожен ранок опирскую їх, коріння там всередину в банку. Сьогодні, правда, не опирскувала. Ну, ось будемо наблюдати. Ось теж дендробіум дітки посадила сюди. Не знаю, як вони такі міленькі такі прямо. Ну, не знаю. Ця хіріта, я листочків понастикувала в воду на всякий випадок, якщо вона не укорениться. Вона укоренилась, і ці волосся, тобто волосся, <laughs> листя висіло, як вуха. От, піднялися, тургор появився, і все, вона прийнялася в новій формі. Я там зрізала дуже велику частину, бо була як пальма.
Так, епісція цвіте, треба буде познімати вже те, що оцвіло. Ну, ця красуня гіпоцирта. Тут ось буде це більш старіше калерія це. Вона зимою і не відпочивала. Оці два росточка, вони всю зиму були, а це нові, я пересадила її, це нові ростуть. І от уже тут бутончики появляються. А цю, в прошлий раз вона ще була, ой, тут великі дві дилди були аж сюди до полички. Я їх взяла, зрізала, бо вони вже старі, покручені. Хай молодь підростає, а то вони заважають. А їх воно в стакан поставила, хай там доцвітають. Ще й коріння пустить, і тоді мені буде шкода сади знову, новий вазон. Ну, потроху ростуть ось тут листочки в нових місцях у аденіума. От глоріоза хоче схватитися, вчепитися за листочок. <laughs> От вони так цікаво, от бачите, закручують. Ну, я їх направляю, от, щоб вони трималися тут, бо вони будуть же туди, що зламаються. От, і так я кожен рік устраюю їм. Ну, ту вже я не буду, вона хай туди нахиляється, серединка. А дві, що по боках, я прикріплюю сюди. Вони будуть підтримувати і вони не будуть заважати бачити квіти у всій красі. Бо так вони сюди нахилялися і закривали. А так я їх сюди чіпляю, а ця сюди росте серединка із бутонами. Отак керую ними. Ось я повернула, продовжує цвісти олеандр, здоровенні такі квіти. О, повернула, щоб сюди на камеру, щоб гарно можна було зняти, бо туди тоді не дуже. Аромат стоїть тут, заходиш і пахне.
Такий приємний, дуже приємний. Тут у мене зефірантис зацвів рожевий. Це мені прислала моя підписниця була. Я пожалувала, що в мене тільки білий, а немає інших. Ну, я бачила в інтернеті рожеві. Але чогось він не піднімається, чи із-за того, що такий важкий, набагато більша квітка, чим у білого у мене. Ну, в общем, і воно ще й та ось тут буде цвісти, я бачу. Воно йде бутончик. Так. Клеродендрум теж у мене він уже давно. Це теж плектрантус, тільки другий вид плектрантуса. А цей клеродендрум теж я череночки взяла, а рослину викинула стару. Вона ніякої форми не мала. І чогось на місці стоїть, не росте. Отак уже стоїть, мабуть, місяць. Чогось йому не вистачає, чи коріння нарощує. Дуже багато буває такого, що коли коріння нарощує, тоді верх не росте. А я достатньо великий горшок взяла для черенков. Ну, думаю, що я буду його перевалювати без кінця. Ну, от. А хризон збирається цвісти. Він же цвів в цьому році. І от знову. А він коли цвіте, тоді ці гілки всі пропадуть. А мені цього не потрібно. Я хотіла, щоб він розрісся великий кущ. А це дивлюся, він бутони ось нарощує. Ну, який. Так. Красандра цікава. Чого я раніше не полила антихлорозом? Бачите листя які? Після того, як я полила, от уже зверху зелені, а там от такі майже білі. О. І я знаю, що вона весною страдає цим хлорозом. І в мене ж і була рідина. І от як допомогло. Ну, ладно, буде така різнокольорова. Що ж, Білбергія зимою цвіла, і в прошлому році цвіла. Це із сім'ї бромелієвих. Більбергія. Їх багато є видів з цього сімейства. Так, ось Опунція, бачите, це вже видно, що це буде цвісти. Ну, поки що бутончики, такі здоровенні, квітки будуть великі. Ну, а тут мамілярії, дивіться, віночки, україночки. У віночках стоять. Оця пушистик. І ця мамілярія. Так, якось так вилізти, щоб це. Ну, та кактус там теж випускає бутони три, я там замітила. Так що скоро буде цвісти. Ну, десь через місяць, мабуть, вони будуть нарощуватися. Не швидко це буде. Він у мене, пам'ятаю, що перший раз, коли зацвів, так десь у серпні, мені здається. Уже декілька років він цвіте, а років 8-9 він не цвів. Давно він куплений, малесенький такий був. І ось такий ось виріс він. Так, ахіменеси ростуть гарненько. Скоро я сюди ґрунт підсиплю. Я так їх і саджаю, от, з розрахунку на те, що не глибоко, з розрахунку, коли вони піднімаються, я тоді підсипаю ґрунт. Там десь на 2 сантиметри можна буде підсипати. Так, глоріоза сюди одну я принесла. І тепер прив'язала от вірьовочку до бугенвілії, і щоб вона її підтримувала, щоб вона не падала туди ось на кактуси. Так, циперус інтенсивно парасольки нарощує, от, зеленіє, зелений такий. От, а ці стоять, вже й не знаю, чи їх зрізати, чи хай будуть, що з них буде. Насіння. Цвіте вже місяці 4. Еоніуму тут ось скільки розвелося. Тож треба, діткувалося і скільки їх там росте. Так, ось оце зефірантис мій, він дуже давно у мене.
Так, кава, кофе. Ось які листки виросли. Якось так незамітно, що я зайшла і кажу: о, які листяри здоровенні. Якось уже й забула, що в нього дійсно такі листки й були, коли він був такою в цьому рослиною в минулому, з гілками великими. От. Ну, мабуть, тут йому сили не хватить, мабуть, і прийдеться тут зрізати цю частину верхню. Ну, поки хай буде. Побачимо. От. Ну, тут все тут. От. Молочай ось одростає. Він у мене в прошлому році було тут холодно, і він всі листя скинув, і я його зрізала була. А я знаю, що він завжди пускає нові паростки. От. Так що, от такий оліандрик, красунчик. Так, тут зарослі зелені. <laughs> Ну, на цьому буду закінчувати відео. Бувайте здорові! Дякую, що заходите, дивитесь, пишіть, лайкайте. І до нових зустрічей. Слава Україні! Слава ЗСУ! І скоро перемога! Ми її дуже чекаємо. Таке небо красиве у нас сьогодні, дивіться. До побачення!